Добрий. Я трошечки пропав. Будемо знімати по новому відео. Де трошечки пропав? Зацепився, привезли такого цікавого мотора YD 25 з Nissan Navara. Привезли його в отаких ось пакетиках, отак от замотано. Там він пролежав місяців 5, потихеньку то відчищаю, то дозамовляю запчастинки. В отаких он пакетиках, як ото он в ящичку, то на турбіна, там он генератор в ящичку. Ото стоїть в уголку моторчик з Гольфа 5 1.6. Так, і з цієї сторони у нас стоїть моторчик 605-го Peugeot 2-літровий. А це на нього куплений вже блок. З тим моторчиком у нас гільзи, тріщини в гільзах, завоздушував помпу, кипів. З цим моторчиком у нас проблеми з маслорозходом і компресією 14, 11, 10, 8. Авто прийшло з-за кордону. З цим мотором прийшов до мене, повторюсь, в розібраному стані. Повністю комплектуючих деяких не було. Збираю. <laughs> Після 2 років, як його возили по разним СТО, ніхто збирати не хотів. Головку робили, були погнуті клапана. Клапана з чогось підбирали, не скажу, головку робив не я. Моя задача зібрати, поставити і замоторити. Так, і буду трошечки в наступних відео розповідати, що я роблю, кому цікаво буде, дивіться. Граємось потрохи.